Тайвань дуже дивиться уважно за всім, що відбувається в нас, і дуже підтримують Україну. Коли вони стали незалежними, їм вдалося побудувати таку економіку, яка не тільки робить чіпи зі штучним інтелектом, загалом чіпи до ваших телефонів, до ваших комп'ютерів, все, що ви використовуєте, ціла низка компаній там знаходиться. Є компанії, які роблять комп'ютери. Ось Acer, є Asus, є багато інших компаній, які ви знаєте. Дуже важливо, щоб ви були представниками молодого покоління сильної нації. А ми будемо сильною нацією, якщо ви будете розумними і будете мати ті навички, які зараз вам передають ваші вчителі. Сьогодні вся війна ведеться роботами. Бо дрони, які використовує українська армія, це роботи. Вони програмуються, літають. Зараз виробляються цілі програми для того, щоб рої дронів могли співпрацювати і спілкуватися між собою завдяки штучному інтелекту. Те саме дрони, які плавають, які знищили російський флот, це теж роботи. Все це управляється дистанційно, все це програмується. І сухопутні дрони, які їздять і вивозять бійців з фронту, це теж роботи. От схожі на ці. Насправді вони точно такі самі, тільки вони в броні і великі. І якщо ви навчитеся програмувати ці роботи, то ви зможете озброювати українську армію і дбати про нашу безпеку. Принцип той самий, все те саме. Тому нам дуже важливо, щоб у вас було цікаве навчання. Будемо робити наступні проекти.